Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували п'ятдесят шість пожеж, тридцять п'ять з яких виникло у житловому секторі громадян, чотири на транспорті, п'ятнадцять на об'єктах різних форм власності та ще дві пожежі інші. На жаль, внаслідок пожеж загинуло три особи. Ще дванадцять осіб отримали травми. Також шістьох осіб вдалося врятувати. Впродовж минулого тижня на Чернігівщині зафіксований один трагічний випадок на водних об'єктах. У Чернігівському районі поблизу села Шестовиця з озера Глейок було піднято на поверхню тіло п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, який провалився під кригу під час риболовлі. Крім того, піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня сорок два рази залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено тридцять один вибухонебезпечний предмет. Також рятувальники впродовж минулого тижня тридцять разів надавали допомогу громадянам, а також залучалися для проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.